Доброго дня, мене звати Клівакіна Олена, я завідувач відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії Запорізької обласної дитячої клінічної лікарні. У мирний час наша лікарня е, надавала допомогу дитячому населенню міста Запоріжжя та області. Але з початком військової агресії Росії до України до нас стали надходити діти е, із зони активних бойових дій, які точаться не лише в межах нашої області, але й Донецькій, Луганській області, це всім відомо. І тому м, треба бути готовими до масового надходження не лише дитячого, але й дорослого цивільного населення із зон активних бойових дій, а саме мати все необхідне обладнання, яке надасть змогу надавати е, багатопрофільну, спеціалізовану, е, кваліфіковану медичну допомогу ці, цим людям. І від імені, від колективу нашого відділення, від імені адміністрації нашої лікарні я хочу висловити щиру подяку за придбання ці, цього обладнання. Як, е, Це, а саме це відеоларингоскоп, це дванадцять інфузоматів, це п'ять моніторів пацієнтів, це медичні ноші, крісло-каталка, е, два інструментальних столики. Все це придбали Львівський благодійний фонд «Ремігранти». Ми м, щиро вам вдячні, ваша допомога, вона неоціненна. Дуже дякуємо.